Всем привет!
Привіт всім! Сьогодні у нас 24 вересня 24 року.
Ребята, мы опять поедем в школу, у нас завтра физкультура. Я поеду в футболке и накину гольфик, а потом, когда будем идти в зал, ну, придем уже, то я переодену вместо этих джинс шорты и сниму гольф.
Да, вместо вот этих джинсиков Данька оденет шортики і футболочку і буде займатися фізичною культурою, да? Ви будете там щось гратися.
Да.
Ранок сьогодні дуже гарний, але дуже прохолодний. А ми все ніяк не купимо собі градусника, щоб кудись сюди його повісити. Щось ми ніяк його не знайдемо тут. До речі, сьогодні дуже специфічний запах повітря якимись хімікатами. Дуже-дуже тхне.
Всем привет, ребята, это я запустил. Вот папа стоит, вот. Давай сфоткаемся. Все, смотрите, я сплю. <laughs>
Данька збирається до школи.
Да, ребятки, смотрите, что у меня есть.
Ух ти, який в тебе є чудик. Ух.
И там есть большая обезьянка.
Большая обезьянка. О, яка гарна.
И такая маленькая. Я вам покажу.
Ой, тільки не ричи зараз. 7:56, і ми вийшли.
Папа совсем попросит. Он кинул мне огурца в лицо и разгромил комнату.
Ого!
Это Никита писал бабушке, деду, папе.
Оце він наробив. Так, 7:56, їдемо до школи.
А папе
Все, нарешті ми знімаємо, як Настя йде до школи. Все, пока, доча, гарного дня тобі.
Спасибо, пока.
Пока.
Короче, если ты сейчас деньги не вернешь, я тебе дам по башке, мягко говоря. И, короче, все, папа, заканчивай.
Все, Настя пішла до школи. 35 ми заходимо в школу.
Это не урок, это двери открываются.
Коротше, я відвів Даньку, і вчителька сказала, типу, треба зробити з нею зустріч.
На цьому тижні побалакати про Даньку там. Ну, коротше, знаєш, як ото, типу, познайомитися.
Пару?
Та ні, так вона.
Угу.
То я сказав, що краще сьогодні після школи.
О, чудово.
Оскільки ми якраз Настю забираємо в 13:35, а Даньку треба буде забирати в 2:15. Тому ми спокійно можемо побалакати. І ні за ким не треба буде летіти.
Хоча ми її щодня бачимо, що її там.
Да, да. Ну це типа головна їх вчителька старша, ото та, що більш за все преподає.
А,
Викладає декілька днів. Бо ті, хто такі на заміну, вони там один-два дня викладають, а ця постійно з ними.
ага, добре.
Так що будемо сьогодні балакутки йти. Такі звуки, що можна навіть всратися, бачите? Чи то він траву косить, чи то він плитку косить. А ми йдемо в школу. Отут в цій будівлі є школа, воно там коричнево, бачите? Там аж їх три штучки. І, можливо, ми туди влаштуємо дітей. Оскільки від цієї будівлі, воно там наш будинок. Було б класно. Але спочатку ми дізнаємось, чи взагалі є там місця. Бо тут, щоб влаштуватись в школу, треба прийти, записатися на співбесіду, чи щось таке. Можливо, навіть зразу нас і не приймуть, бо треба записатися на співбесіду. І потім, тільки через якийсь час, там, якщо будуть місця в цій школі, то може нас і візьмуть. А якщо ні, то доведеться ще одну шукати. Коротше, сходили ми до школи, а ця школа тільки початкова. Скоріш за все, вона підійде тільки для Даньки. До речі, оце вона весь другий поверх, оце от цієї будівлі.
До 11 років. Така класна.
То це весь другий поверх, то школа, да, вона така просто як, блін, ну таких школ в Україні немає.
Мрія просто, а не школа. На жаль, знімати не можна там.
Просто навіть всякі приватні, платні, які хочеш, вони не зрівняються.
Не зрівняється.
Да.
Дуже.
Ну, коротше, залишили ми там свої контактні дані. Вона сказала, що вони зв'яжуться з тією школою, де вони зараз вчаться. Поспілкуються і, в общем, потім нам якось сповістять, да. Але, судячи з усього, що Нікіті доведеться шукати середню школу, бо це тільки початкова. Хоч і пишуть, да, до 11 років.
11 років. Sorry.
До 11 років. І, скоріш за все, Нікіта буде ходити в іншу школу. Трошки далі, десь, може, від будинку.
Будемо шукати зараз по карті.
Але як знайдемо, да, будемо шукати далі.
Нам в школе дают еду. Здесь есть и булочки, и всякие фрукты. Здесь еще были бананы, но их уже разобрали. Это какие-то йогурты. Господи. А еще у нас здесь есть такие, <laughs> это наши рисунки. Такие вот всякие подсказочки. Это правила наши. Тут вот расписание. А вот обзор на мое место. Здесь ноутбук, ручка, которую мне дали, мои очки. Это я здесь ем. Здесь наушники, тетрадь, книга, еще куча книжек, еще какие-то книжки. Это математика, тест. Вот такая вот штучка. Вот такая вот штучка для чтения.
Тут в парку є така прикольна локація, дивіться. І там різні звірі. А сьогодні ми побачили навіть воно коняка ходить.
Кінь гарний.
Да, все жовтіє. Починається осінь. Ми приїхали, будемо зараз сталкеріть Настю.
<laughs> Он вона йде.
Хай вона нас шукає.
Он вона.
Ага, воно вона, да.
Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь.
Воно точно туди еть заховалася, не знайшла.
Ти
Чекаємо Настю біля школи. Щось вона вийшла, а потім їх покликали. І вона знову заховалась. Ми вже на місці. Ми приїхали. Або погуляєте тут, або з нами з вчителькою треба побалакати.
Почему? Да давайте в каких-то динозавриках. Нет. Какую-то штуку. Я не помню, как, я не знаю, какая. Не знаю, как ее назвать.
Сходили на зустріч до вчительки, побалакали. Їх цікавило, як Даня себе почувається, оскільки вже 2 тижні він в новій школі, чи він хвилюється, там, коротше говоря, таке. Як він там відгукується до школи. От, питали, що там в Україні у нас, коротше, творилося, ну, чи він тут безпечно себе почуває і таке інше. Ну, в общем, хвилювалися за його психічне здоров'я, чи, як сказати, не хвилювалися, а питали, чи почувається він добре після цього всього.
Это
Забрали дітей всіх, приїхали додому. Данька, привіт.
Ой, привет.
Данька кушає мандаринку. Молодець, як справи в школі?
Хорошо.
Хорошо, це добре, сонечко.
Ребята, смотрите, какая.
Ого, який Данька. <laughs>
Смотрите. Сейчас. Смотрите. Блин, смотрите.
О, Даньку не видно. Данька заховався.
Нет. Папа, тут дождь очень сильный.
Да, починається дощ. На вулиці розпочався дощ.
Да.
Ми встигли прибігти додому, трошки намокли.
Да.
Вже вечоріє. Так що побачимось.
Не закрывай. Не закрывай.